Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. В студії для вас працює Дмитро Харлов. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини на 19 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся, навіть невелика пожертва наблизить нас до перемоги. Рашисти другу добу атакують Дніпро. Вночі ворог поцілив ракетами у транспортне підприємство. Загинули троє людей. Вщент вигоріли понад 150 пасажирських автобусів. В прилеглих житлових будинках повилітали шибки. Які маршрути відмінили, на чому їздитимуть дніпряни завтра, Анастасія Каюда розкаже.
Почула дуже такий потужний вибух, дуже потужний. Ми всі повскакували з мамою.
Вночі рашисти атакували Дніпро. Ракетами влучили в автотранспортне підприємство. Вибуховою хвилею повибивало шибки у житлових будинках.
Ну, ось пошкоджені всі три вікна, які виходять в сторону вибуху. Як ви бачите, трошки пошкоджені, так сказати. Ну, добре, що рами гарні витримали. Будемо відновлювати. Ну, всі три вікна. Вибуховою хвилею збило мешканця.
Вона не тут стояла, вона стояла возле КП на території. Вона їздить, все, тільки як вона їздить, вона їздить по машині, все. Була, нема машини, все. Вон, ручки, двері, все, вон, багажник.
Люди розказують, що вибухам передував потужний спалах в небі.
Не было ни шума ракет, ничего не слышали. Была огромная вспышка и огромный взрыв. Тогда мы уже испугались и, естественно, начали бежать. Увидели там пламя такое, ну, ужасное. Подбежали, потому что, как я здесь работаю, посмотреть, что здесь происходит. Здесь полностью так ролеты выгнуло. Внутри ни одного стекла нету.
Постраждала школа, яка поряд із транспортним підприємством.
Коли вранці прийшла, то побачила оці порожні зіниці наших вікон, сльози накотилися на очі просто. Постраждали майже всі кабінети. Особливо постраждав фасад, який виходить на цю сторону. Жоден кабінет не залишився непошкодженим.
В купу згорілого залізяча перетворились сотні автобусів. Всі вони працювали на місцевих маршрутах і щодня возили дніпрян. Автотранспортне підприємство рахує збитки. В Дніпрі перебої в роботі транспорту.
Відомо, що загинули два працівника транспортного підприємства. Кілька чоловіків поранено.
Мені зателефонував дежурний механік, що по території підприємства завдано ракетного удару, палає підприємство, поранені, загиблі. Ну все, я приїхав сюди, побачив. Автобуси, які погоріли, вони приїхали сюди майже перед війною. Була остання партія автобусів, майже 50 автобусів, які приїхали сюди, їх розмитнили останні, там, ну, мабуть, там за 3 тижні до війни.
Найближчими днями на автобусних маршрутах міста будуть тимчасові ускладнення.
Втрата більше ніж 150 автобусів для міста – це велика проблема. Але за ніч ми змогли знайти інші автобуси, які зараз замінюють ті, що мали працювати по більшості маршрутів цього автотранспортного підприємства. Один єдиний маршрут сьогодні не вийшов, це 146-й А, але ми вже плануємо завтра, що він вийде і буде працювати поки що не в звичному режимі, в оперативному режимі.
Про збитки до завершення слідства не повідомляють. Попередньо відомо, що один автобус коштує понад 2 мільйони гривень. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Микола Худолій, Дніпро Ньюс.
Мер Дніпра Борис Філатов звернувся по допомогу до інших територіальних громад, бізнесу та європейських міст-побратимів. Після знищення рашистами великої кількості міських автобусів Дніпру потрібна допомога з транспортом.
Треба якнайшвидше відновити роботу міських маршрутів, але зробити це самостійно буде вкрай важко. Тож я звертаюся до всіх, у кого є змога і бажання підставити місту плече. Ми будемо вдячні кожному, хто бодай тимчасово допоможе нам із транспортом. Окремі слова подяки хочу сказати меру Києва Віталію Кличку, завдяки якому вже у понеділок до нас приїдуть 30 автобусів зі столиці.
Оговтатись після атаки. Вночі рашисти вдарили «Іскандером» по середмістю Дніпра. Поцілили в те саме місце, куди й кілька тижнів тому. Люди кажуть, вибух цього разу був потужніший, та й наслідки удару масштабніші. Як пережили дніпряни лиху годину, мої колеги розкажуть.
Після нічної ракетної атаки середмістя Дніпра всипане рештками російського «Іскандеру» та склом. Комунальники прибирають непотріб та знімають з дерев металеві шматки парканів. Голова ОСББ прибирає з тротуару побите скло. Жінка збилась із рахунку, скільки відер сміття вже винесла. Окупанти вдарили вдруге в одне й те саме місце.
Волна взрывная достала четвертые этажи, повыпадали полностью окна с четвертых этажей. Там, где были более-менее целые, тоже выпали стекла. У нас будет просто, знаете, вот синдром страха. Я, например, уже спать не могла.
Щоб вони всі повиздихали.
Вибуховою хвилею викорчувало шматок стіни. Люди кажуть, дивом їхній будинок не завалився.
Ну, все, у нас вот вылетело окно. Сейчас будем решать этот вопрос. Это, ну, я как понимаю, бывшее окно, его просто заложили. И вот от взрыва его просто вот вынесло сейчас.
Это надо полностью кладку менять и все менять, потому что, ну, я не знаю, другого выхода просто я не вижу.
В місті понівечено кілька будинків, вибито сотні вікон, зазнав ушкоджень ринок, там значні руйнування. Попадали стелі та вирвало шибки.
В этот раз гораздо сильнее, чем в прошлый раз. Много окон, попадали стеллажи. Слава богу, с нашими зверюшками все хорошо.
У зоокрамниці від вибуху страшно наполохались птахи та звірята.
Лечим птичку, он стоял прямо на окне, и как он выжил, самый стойкий у нас, да? Злякався, стресс.
На клітки з шиншилами упали стелажі, пухнасті дивом не постраждали.
Еле-еле підняли, тут така була конструкція, це ж на конструкції воно держалося на клеточках, вони були під клетками, слава Богу, що їх не роздавило.
У квартирі Світлани від ранку працюють комунальники, лагодять вікна. Внаслідок вибуху у квартирі вилетіло дві шибки. Вся родина налякалась.
Больше всего за детей, потому что на них вылетело как раз вот эти два окна. Я просто повернулась на них, а у них все засыпано.
Не пострадали? Не порезались?
Не, муж пострадал, потому что по стеклам бежал, детей выносил. И на меня зеркало упало.
Від самого ранку комунальники обстежують будинки в місцях ракетних ударів. За останні 2 дні ушкоджень зазнали 65 будинків. Вибито більше двох сотень вікон. Це тільки ті, що на балансі жилсервісу 5. Комунальники затягують їх плівкою чи вставляють нове скло.
Скло за средства жилсервіса, а остальне за кошти міського бюджету. Вікна, все, з мешканців нічого.
Також комунальники допомагають жителям приватного сектору, які звертаються до них після таких масштабів ушкоджень, кажуть, у жилсервісі у місті стрімко тануть запаси плівки та скла. Ірина Носачова, Діана Насипана, Юрій Даницький та Леонід Кібець. Дніпро Ньюс.
25 людей загинули, серед них дві дитини. У Запоріжжі кількість поранених внаслідок обстрілу гуманітарної колони зросла до 66 осіб. 4 з 16 рашистських ракет, випущених по Запоріжжю, влучили біля авторинку і по колоні цивільних. Люди стояли в черзі для виїзду на тимчасово окуповану територію, аби забрати своїх родичів і відвести їм допомогу.
Мертвые лежат. Мертвые люди лежат кучей.
Протиповітряна оборона в Дніпрі працює на повну силу, як може, але не все можливо збити. Про це розповів керівник штабу Ради оборони Дніпра Геннадій Корбан. Він додав, що наші захисники вчаться збивати іранські шахеди, які нещодавно з'явилися на озброєнні РФ. І скоро у нас будуть кращі системи протиповітряної оборони.
Израиль дал свое согласие американцам для поставки в Украину именно противовоздушных систем, которые могут сдерживать атаку дронов «Камикадзе».
Дніпро наближає перемогу. Міська влада разом з благодійним фондом ТАПС Україна та координаційним штабом волонтерів Дніпра продовжує допомагати захисникам. Тероборонівці отримали буржуйки, акумулятори, сітки, засоби гігієни, а ще продукти харчування. А медикам на гарячий напрямок фронту передали такі необхідні розкладачки. Путін підписав договори про приєднання до Росії так званих ЛНР, ДНР та окупованих частин Херсонської та Запорізької областей. Путін не знає, що таке гідність та чесність, тому переговори будуть вже з іншим президентом Росії, заявив Володимир Зеленський. А на засіданні РНБО вирішили подати заявку України на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку. Історичну заявку підписали глава держави Володимир Зеленський, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук та прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Ми де-факто союзники. Це вже досягнуто. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному і ми захищаємо один одного. Це і є Альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре.
Підрозділи Сил оборони утримують зайняті позиції та авіаційними і ракетно-артилерійськими ударами порушують плани ворога щодо наступальних дій. Кожного дня збільшується кількість вбитих окупантів. В оперативному командуванні «Південь» розповіли про результати за добу.
Ракетні та артилерійські підрозділи Сил оборони продовжували виконувати вогневі завдання по районах зосередження живої сили та озброєння ворога, по ворожих позиціях вздовж лінії зіткнення військ та тримати вогневий контроль над транспортно-логістичними об'єктами противника на окупованих територіях. За підтвердженими даними, ворожа армія зменшилась на 13 рашистів. Решта втрат дорозвідується.
Попри військовий стан, у Дніпрі продовжують лагодити трамвайні колії. Усі технічні роботи проводять фахівці Дніпровського електротранспорту. Наша знімальна група відвідала одну з ділянок, де сьогодні вночі побувала ремонтна бригада. Чому працюють саме в нічний час? Дивіться далі.
Ми працюємо вночі, щоб не заважати руху електротранспорту.
Аварійні ділянки трамвайних шляхів ремонтують вночі. Одна з локацій за маршрутом 18 та 19 трамваїв. Насамперед тут замінили шпали, рейки і вклали нові колії.
Саме за постановою 590 ми маємо як підприємство можливість ремонтувати трамвайні колії, замінювати рейки, шпали. Але, звісно, через війну на деякі роботи не вистачає грошей, тому що фінансування в нас немає. Саме за час воєнного стану по місту загалом відремонтовано декілька кілометрів трамвайних колій. Звісно, що це саме аварійні ділянки.
За вересень відремонтували пів кілометра трамвайної колії. Цієї ночі оновили ще 37 метрів.
Цей путь був положений в 1986 році. Термін придатності вже використався, тому треба замінювати шпали. Міняється за кожну ніч 37,5 метрів. Це три звена.
Обов'язково перевіряють ширину колії, відсутність просідань, перекоси та щільність кріплення. І тільки після завершення усіх робіт на колію вийдуть трамваї. Анастасія Кайда, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
Електротранспорт дерусифіковано. Після перейменування вулиць у Дніпрі почали замінювати їхні назви і в транспортній інфраструктурі. Це назви на інформаторах, вказівниках та зупинках. На якому етапі зараз цей процес, дізнавався Артем Мороз.
Обережно, двері зачиняються.
Пані Ольга курсує найпопулярнішими тролейбусними маршрутами міста. Тепер на кількох із них змінили назви зупинок, бо ж дерусифікація.
В основном у людей вопрос, какая это улица теперь Елизаветы. Все. Остальные вопросы люди довольны, что так переименовала. Им главное знать место прибытия.
Якщо пасажири питають, кондуктор всім пояснює, яка саме це зупинка, а інформаційне табло не дає заплутатись.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Королеви Єлизавети II. Кінцева зупинка.
Сейчас каждый житель знает, что Старомостовая – это Островского. Так и со временем люди привыкнут, что Елизаветы находится в центре города вместо улицы Глинки.
Під перейменування потрапили 6 зупинок електротранспорту, замінили близько сотні маршрутних вказівників. Для тролейбусів старого зразка виготовили статичні таблички.
Перейменування відбулося не тільки зупиночних комплексів, це і електронне табло, це і маршрутні вказівники на тролейбусах, це і назви зупинок в програмі «Де-транспорт».
Перейменування на транспортній інфраструктурі вже завершили, тож дніпрянам буде легше вивчити нові назви і звикнути до нововведень. Артем Мороз, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі планують перекрити рух проспектом Мануйлівським. Для безпеки водіїв на перехресті вулиць Луговської та Каруни комунальники встановили тимчасові світлофори. Пов'язано це з аварійними ремонтами гідротехнічних споруд. Увімкнуть електронні пристрої для регулювання руху 7 листопада, а поки вони будуть блимати помаранчевим кольором.
Цей об'єкт підключен к системі АСУД, яка управляється дистанційно. Да, такий перший тимчасовий об'єкт. Коли буде проведено ремонт на Мануйлівському проспекті, то він буде демонтований.
Вже наступного тижня ми сповістимо всіх містян та мешканців та гостей міста про те, як буде працювати громадський транспорт, який раніше рухався проспектом Мануйлівський. Частина з нього поїде через Новий міст та набережну. У нас будуть також внесені зміни в рух трамвайних маршрутів. Трамвайний маршрут номер 18 буде тимчасово призупинений.
Більше не Шмідта, а Степана Бандери. У Дніпрі нещодавно перейменували 43 вулиці. Проте не всі містяни знають людей, на честь яких з'явились нові топоніми. Університет третього віку проводить спеціальні інформаційні лекції. Як реагують слухачі? Дивіться далі.
Студентка університету третього віку Катерина Дружко прийшла на лекцію вулиці нашого міста. Жінка вивчає історію видатних людей, на честь яких перейменували вулиці Дніпра.
Більшості вулиці, наші проспекти, все це пам'ять була комуністів, КГБістів, так це, ну, радянщина. Історія мене цікавить, і це дуже добре, що перейменування вулиць, ну, зміни. Зараз от лекція проходить, багато чого про Андрія Фавра узнаємо. Історію повинні ми знати.
Старше покоління неоднозначно реагує на нововведення. Втім, визнають фахівці, в Україні були і будуть свої герої, і про них необхідно знати.
Для початку ми брали центральні, які найбільші вулиці, і люди, які дійсно зробили якийсь такий внесок офіційно, скажімо так, на державному рівні. Зараз в останньому перейменуванні з'явилося багато постатей, які стосуються вже не тільки нашого краю, а й взагалі України.
Сьогодні на лекції говорили про Дмитра Яворницького, Надію Алєксєєнко та про Андрія Фабра.
Хто ці люди, чому вони заслуговують саме такої честі, чим займалися, тобто, щоб було розуміння у учасників, чому відбувається цей процес. Ми орієнтувалися саме на наших учасників, бо чули і бачили деякі складнощі стосовно того, як наші учасники не розуміють, наприклад, куди добиратися, яка вулиця несе яку назву.
Організатори планують провести мінімум 4 лекції і запрошують представників старшого покоління кожної п'ятниці. Реєстрація на офіційній сторінці університету третього віку. Яна Тютяєва, Андрій Сергєєв, Дніпро Ньюс.
Змінив указку на автомат і каску. Вчителі Дніпра також боронять Україну від рашистів. І цьогоріч своє професійне свято вперше зустрічають в окопах. Скільки їх пішло на фронт і як школярі чекають своїх наставників? Анастасія Каюда розкаже.
24 лютого відбулося широкомасштабне вторгнення, і 24 лютого я, як і більшість моїх побратимів, ветеранів, були вже в військкоматах, і ми знали, що нам робити, і це наш поклик, це наш борг.
Володимир Мусяк до 24 лютого викладав історію. З початком повномасштабного вторгнення РФ пішов на фронт, як і майже 900 його колег. З лютого і до сьогодні рашисти зруйнували понад 2000 українських шкіл. 11 тисяч вчителів опинилися на окупованих росіянами територіях. Максим Пашков переїхав до Дніпра з Херсонщини. Попри військовий стан і дистанційне навчання, добивається з учнями високих результатів.
В цьому році моя учениця з міста Херсона, вона отримала бронзову медаль, тільки ми повернулися з цієї олімпіади. В цьому році вона йшла в онлайн режимі.
А учні, які були змушені виїхати за кордон, опановують знання іноземної мови та навіть звідти продовжують допомагати Збройним силам України.
Велика кількість моїх випускників, наскільки я знаю, зараз навіть ті, що знаходяться за кордоном, перш за все, вони відклали всі свої наукові проекти, розробки, вони працюють на саме модифікацію нашої зброї, наших захисних механізмів, дронів.
А це дніпровські школярі для свого наставника записують привітання з професійним святом. Чоловік, який зараз на передовій, не приховує емоції. На сьогодні у школах Дніпра роботу знайшли 115 вчителів з областей, де тривають бойові дії. У лавах ЗСУ воюють 28 викладачів з Дніпра. Інші на мирній землі навчають дітей дистанційно і беруть участь у різних волонтерських проєктах. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск завершено. Журналісти Дніпро Ньюс тим часом продовжують слідкувати за останніми подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. А далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Тому не перемикайте та бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дикунам не місце на ковзанці. Міжнародна федерація хокею залишила у силі дискваліфікацію країн-агресорів. Усі збірні Росії та Білорусі відсторонені від чемпіонату світу 2023 року. При цьому федерація зберігає за ними місце в елітному дивізіоні, де вони були до цього.
Європейський футбольний союз УЄФА нагадав Росії про те, що кримські клуби не мають права виступати у турнірах під егідою Російського футбольного союзу РФС, переконливо порекомендувавши останньому ознайомитися з рішенням, прийнятим виконавчим комітетом організації у грудні 2014 року, яке забороняє кримським клубам брати участь у змаганнях під егідою Російського футбольного союзу. Саме так в УЄФА відреагували на інформацію про те, що три команди з анексованого півострову можуть увійти до другого дивізіону Росії. Футбольний клуб донецького «Шахтаря» відправив на передову черговий гуманітарний вантаж, продукти харчування та товари першої необхідності. Загалом протягом двох останніх місяців гірники на потреби Збройних сил України та їхніх підрозділів передали понад 22 тонни продуктів харчування та медичних товарів. Раніше «Шахтар» забезпечував Слов'янський полк Національної гвардії. Футбольний клуб «Верес Рівне» у ході благодійної акції перед початком матчу чемпіонату української прем'єр-ліги з львівським «Рухом» на реконструйованому стадіоні «Авангард» пожертвував 100 тисяч гривень до фонду «Трибуна героїв», який був утворений українськими ультрас. Його мета – системна фінансова підтримка сімей загиблих на війні футбольних фанатів з усієї України. Чемпіонка Європи, срібна призерка всесвітніх ігор 2022 з джиу-джитсу, володарка чорного поясу, майстер спорту України міжнародного класу Богдана Голуб бойкотуватиме чемпіонат світу і пропускатиме цей престижний старт, що відбудеться у листопаді в Об'єднаних Арабських Еміратах через участь у них російських спортсменів. На жаль, в офіційній відповіді Міжнародної федерації відповіли, що розуміють ситуацію, підтримують Україну, проте у їхньому спорті має бути мир і дружба, а Росія та Білорусь – це дуже бажані гості для них на усіх змаганнях. На жаль, далі про сумне. На 72-му році раптово і дочасно пішов в життя олімпійський чемпіон, чемпіон світу, Європи і Радянського Союзу з важкої атлетики Юрій Зайцев. Він дійсно був народним чемпіоном, порядною, вихованою, чуйною, доброю людиною. Окрім цього, працюючи тренером у спортивному клубі «Метеор», виховав 30 майстрів спорту України. Згодом на базі Дніпровського центру професійно-технічної освіти він заснував і відкрив новий сучасний центр важкої атлетики, який отримав його ім'я. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним і близьким Юрія Костянтиновича. Царство Небесне. Прощання з Юрієм Зайцевим відбудеться у неділю 2 жовтня з 10 по 12 години в театрі драми і комедії. Натомість пам'яті тренера, наставника і вихователя у Дніпрі відбувся турнір з більярдного спорту, яким вшанували Євгена Львовича Гуревича. Свого часу він підготував не одне покоління вправних гравців, які виросли до рівня переможців і призерів чемпіонатів світу, Європи, України, представницьких міжнародних та внутрішніх турнірів і змагань. Серед поважних, респектабельних чоловіків та елегантних стильних жінок, які зранку заповнили одну з більярдних зал Дніпра, щоб взяти участь у турнірі пам'яті Євгена Гуревича, через час і роки важко відразу було розпізнати його колишніх юних вихованців, талантів і надій вітчизняного більярдного спорту, які згодом завдяки його турботі і старанням відбулися і стали переможцями та призерами чемпіонатів світу, Європи, України, представницьких міжнародних та внутрішніх турнірів і змагань.
Хочется выразить благодарность бильярдному клубу, который собрал организаторам такой турнир памяти Евгения Львовича, который в нас очень много вложил, очень много здоровья. Он нашему спорту очень много подсказывал, ездил с нами на многие международные турниры. Как бы сказать, эпоха бильярда в городе Днепропетровске, которая начиналась. Это как бы он дал нам шаг, путевку в жизнь, которую мы достигли таких результатов, высот, победители, чемпионы мира Днепропетровска, чемпионы Украины, чемпионы Европы.
Много он дал для того, чтобы формироваться не только как спортсмен, достичь чего-то, но и вообще как личность, как человек, быть порядочным и стремиться к чему-то. Тому Евгению Львовичу большое спасибо, он сильный человек и, конечно, большая ему благодарность.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, згадуючи все гарне і добре зроблене Євгеном Гуревичем, який, на жаль, дочасно пішов з життя більше 10 років тому, одна з його титулованих вихованок, а нині ініціатор і організатор проведення турніру, бронзова призерка чемпіонату Європи, багаторазова чемпіонка України серед юніорів, майстер спорту Яна Павлуцька, серед іншого, подякувала усім, хто знайшли час і завітали, щоб у такий спосіб віддати шану своєму тренеру і вихователю.
Я выражаю большую благодарность нашей бильярдной семье. Именно в честь памяти Гуревича Евгения Львовича 23 числа мы решили создать такое мероприятие, чтобы действительно увидеться, увидеться сквозь года, поколения и собраться вместе. Для нас это большой праздник, для нас это большой повод объединиться, помогать друг другу и просто встретиться, улыбнуться, обнять друг друга.
Далі, після жеребкування та традиційного фотографування на згадку на загальну світлину, відразу на декількох столах розпочалися поєдинки турніру за олімпійською системою з вибуванням. Сенсацій в ньому не сталося, перемогу святкували фаворити. Першим став Костянтин Кулик, якого, до речі, оргкомітетом було визнано містером більярд. У жінок подібної відзнаки «Міс» була удостоєна Яна Павлуцька. У фіналі Кулик здолав свого молодшого колегу, також титулованого Владислава Дерев'янка. Він срібний призер. Третє місце поділили Євгеній Талов і Антон Бондаренко. Усі вони разом з іншими учасниками змагань, серед яких, на жаль, з поважної причини не було головного мецената, чемпіона світу і Європи Євгена Новосада, заслужили на зворушливі слова подяки від доньки Євгена Гуревича Аріни.
Я безмерно благодарна всем, кто пришел, потому что для него это была жизнь его. И я считаю, надо жизнь прожить так, чтобы через 11 лет после дня смерти все Так помнили, так любили, и он жив, пока мы его помним.
Дай Бог, щоб і своїх тренерів та наставників, і не тільки з більярдного спорту, так пам'ятали і шанували, як подібне продемонстрували вихованці Євгена Львовича Гуревича. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.